Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
Населені пункти Запорізької області та обласний центр піддаються нещадним обстрілам. Жорстоко і цинічно загарбники спрямовують ракети на житлові будинки, школи та дитячі заклади. Щоб убезпечити малечу, поліцейські допомогли вихованцям міського будинку дитини «Сонечко» евакуюватися до більш безпечного регіону країни. Вони супроводили автобуси з маленькими переселенцями та їхніми вихователями і лікарями до залізничного вокзалу, де допомогли розміститися у вагоні. З поки що небезпечного Запоріжжя потяг повіз діточок в одну з областей на заході країни. Запорізькі поліцейські також продовжують боротися з розповсюдженням наркотиків. У Заводському районі в одній з квартир правоохоронці вилучили майже триста грамів висушеної марихуани. тридцятичотирирічний чоловік і його сорокарічна співмешканка вирощували її на своєму балконі, нібито для власного вживання. Проте з якою метою наркоречовина була ретельно розфасована у дев'яносто зіп-пакетів, встановить слідство. У Дніпровському районі патрульні зупинили ВАЗ під керуванням тридцятирічного чоловіка. Його водійське посвідчення мало ознаки підробки. Згодом громадянин повідомив, що придбав посвідчення через інтернет. А на вулиці Істоміна патрульні зупинили Б М В. Його сорокаоднорічний керманич перебував у стані наркотичного сп'яніння. Він категорично відмовився від проходження огляду в медичному закладі. Як виявилося, порушник неодноразово протягом року притягався до відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та був позбавлений прав.